Вітаю, друзі, всіх, хто в цей час дивиться перший міський телеканал та ваше улюблене найсмачніше шоу. Традиційно ми готуємо на кухні закладу «Лакс», і традиційно незмінними на цій кухні є шеф-кухар Богдан Соляник.
Та ведучий Олександр Сопельнік.
І <laughs> сьогодні ми почнемо під оплески, тому що до нас завітала наша чарівна гостя. Це Світлана Жеребцова, і вона інстамодель.
Да, дякую за запрошення.
Світлана, привіт.
Привіт.
Привіт, рада вас бачити.
А як справи загалом?
Ой, все прекрасно, все добре. Дуже радію тому, що ви мене запросили. І свій початок тижня починаю саме з вами.
Круто, тому про настрій не запитую. Я так розумію, він чудовий.
Да.
Але хочу запитати у нашого шефа, що ми будемо готувати сьогодні?
Друзі, сьогодні у нас за планом буде страва закладу «Лакс», це буде стейк зі свинини. Ми вже готували стейк нещодавно, але він був з яловичини.
Стейк зі свинини.
Сьогодні буде приблизно те ж саме, але зі свинини.
Да, я таки сподіваюся, смачно поїсти.
Якраз після тренування, ти ж знаєш, ми зараз, друзі, разом зробимо дуже смачно.
Я не снідала, я не снідала.
Ми задля цього і знімаємо нашу програму, для того, щоб всім було смачно. Ну що ж, друзі, це найсмачніше шоу, це перший міський телеканал, це заклад «Лакс», і ми починаємо. І так, Богдане, давай спочатку ми розповімо трішки про нашу страву, ти роздаси нам завдання, які ми будемо виконувати зі Світланою, і потім ми познайомимо наших телеглядачів з нашою гостею і будемо в процесі нашої розмови готувати наші стейки.
Давайте, друзі. Друзі, що ми маємо? Сама звичайна свинина ошийок. Продається в будь-якому магазині м'ясному, на ринку. Можливо, у вас є, на диво, дійсно так.
На диво, так?
Вона продається.
Можливо, у вас є, ну, щось типу того.
Порося.
Від чого можна відрізати отакий шмат м'яса? Друзі, ми зараз його
<laughs> Я представила страшну картину.
розподілимо.
Але бережіть один одного, друзі, навіть якщо ви голодні.
Знаєте, є багато...
Слухай, такі доволі гарні стейки ти відрізаєш, я дивлюся, знаєш.
Ну, слухай, ми повинні зробити як потрібно.
Це як то люблю дивитись, коли хтось працює, да?
Я взагалі люблю дивитися, як він працює.
Зараз буде ваша черга, друзі.
Це найкраще, що я бачив у своєму житті.
Ще раз, є багато знатоків, які там коментують, знаєте, як потрібно робити, як не потрібно. Зараз я вам покажу, як я роблю.
Як потрібно.
Як я.
Так, давай.
Так, тримаю тобі. Друзі, <clears throat> нам потрібно трішки буде відбити отаким от молоточком наше м'ясо. Не прям в крахі, не повинна бути відбивна. Да? Трішки ми пробиваємо, це змягчить волокна свинини. Якщо ви звернули увагу, ми нічого не відрізали, ніякі жирки, не зачищали м'ясо. От ось яке воно є, ось так ми це і робимо. Трішки відбиваємо з двох сторін.
Ну, не сильно, так? Трішки.
Трішки так.
Ну, це твоя методика, да? А що люди кажуть? Сильно це робити?
Ні, просто інколи кажуть, що так не роблять, так не потрібно, так ще щось.
А як потрібно? Чи говорять вони, як потрібно?
Ось так потрібно.
Ні, от вони кажуть, так не потрібно.
Так не потрібно, а як вони?
Це максимально?
А як потрібно? Вони знають відповідь на це запитання?
Ну, напевно, ні, тому що це ж ви знаєте, диванні критики, да, диванні критики, які знають все, але ну, чомусь вони.
Це як ото диванні критики.
Це тільки знаєш, диван такий, він стоїть на кухні.
Так. Я так робив уже багато років. Ну, дійсно, біля 10 років я працюю з м'ясом, і я знаю, що я роблю, коли кажу там своїм підлеглим, якщо знаєш, там друзям або рекомендую, що потрібно робити так. Я знаю, ну, для м'яса зазвичай потрібно маринад там день, два. Ми зараз робимо все з-під ножа. Тобто ми відрізали кусок м'яса, зараз його трішки відіб'ємо, зразу ж замаринуємо і зразу ж будемо смажити. Тому, друзі, я зараз вам передаю естафету.
Як то кажуть, з пилу з жару. Якщо прийшли гості, не треба маринувати і довго чекати.
Так.
Да?
Ви зараз зрозумієте, про що я кажу?
Все зробив. А великим чи маленьким має значення.
Та як хочеш, так. Трішки.
Вибираю величенький.
У нас такий непринциповий шеф-кухар, тому.
Та я вам кажу,
Якщо лишусь без роботи, візьмеш мене.
якщо поганий настрій, можна і ручкою його пару раз присанути.
Бо ти добрий.
<laughs> Так, до речі, Світлана, про роботу, так?
<laughs>
От я сказав, що ти інстамодель. Це можна назвати твоєю роботою, чи це таке як хобі більше?
Ні, це моє більше хобі. Я взагалі працюю торговим представником кондитерських виробів.
Угу.
Така дуже смачна професія і солодка.
І солодка, так? І солодка.
І, як то кажуть, для фігури все не корисно, так?
Але смачно.
Але смачно, так.
Але смачно.
Ну, якби сама не їм, а людям дарую радість. Це теж така свого роду місія.
А як ти стала от інстамоделлю?
Так, розкажу таку одну цікаву історію. Була в мене, точніше, вона і є, ця подружка, але у зв'язку з ситуацією вона зараз мешкає наразі не в Україні. І вона мене запросила, був такий жіночий проект, прийти, сфотографуватися в якомусь там образі, вже не пам'ятаю, яка це була тематика. От. І з того часу мені стало дуже цікаво, тому що зазвичай ти проживаєш своє життя, таке от звичайне, ходиш на роботу, займаєшся своїми справами, а фотографія – це можливість приміряти на себе якісь такі різні образи, бути там дівою 80-х років чи 50-х, бути таким якесь, да, тобто приміряти на себе образ, ну це як актриса, яка грає, да, якусь відповідну
Прожити ще одне життя якесь, да, ви до мене?
Якусь роль?
роль, да, до того. І потім ти дивишся на ці світлини, блін, і іноді не можеш повірити, що то є ти. Ну, взагалі клас, мені дуже подобається. І це, напевно, те, що до душі приносить задоволення.
Слухай, ну я бачу, з яким захватом ти про це розповідаєш. Я зараз швиденько, я зараз почув у твоїх словах таке слово, а зараз така інтрига для наших глядачів. Я зараз швиденько відіб'ю оцей шматочок і задам тобі наступне запитання. А у нас завдяки магії телебачення ми це все швиденько прискоримо.
Ну що ж, друзі, ось ця година для вас перетворилась в декілька секунд. Ми повернулись і давай, Богдане, ти любиш перебивати, і я люблю, коли ти це робиш, але не дуже.
Тут ще, дивіться, я зараз поясню. Ну, ти ж знаєш. У нас у кожного є, слава Богу, виделочка на кухні, так? Це для м'яса саме необхідний, от коли готуєш з-під ножа, саме необхідний, так сказати, інгредієнт, як це що?
На диво, давай знову так.
Інструмент.
Інструмент, інгредієнт, який дозволить нам ще більше змягчити волокна. Я ось тобі одну і Сані.
Інгредієнт – це якраз м'ясо і чесник.
Ні, ну я ж повинен був щось як-то закрутити.
Я, да, кстати, дуже непогано знаю українську мову, але іноді забуваю слова.
Нам потрібно просто отак пройтись по м'ясу, так. На кухні це називається тендерайзер. Знаєш, ну,
О, я ніколи такого не робила.
щоб змягчити,
Це теж, якщо поганий настрій, підходить. Не тільки руками відбивати, а потикати вилкою теж нормально.
<laughs> потикати. Так.
Можна уявити чиєсь око.
Зараз ми... А, це ось така, знаєте.
Ви такі серйозні
<laughs>
А, так.
люди, я дивлюсь.
Так, проходимось.
Просто всі ми в душі трошки того.
Я не знаю.
Трошки світа, да?
Я б не узагальнював. Я добрий.
Що, ніколи не хотів когось там вдарити, підрізати.
Штрикнути. Ну когось, звичайно, когось ще він може штрикнути.
Ні? Даже в думках його,
Кожен тиждень.
<laughs> особливо на тренуванні.
Особливо в залі.
Все, зараз так проходимо і будемо маринувати.
Так, дивись, ну начебто
Все, нормально?
Так.
все.
Клади, будь ласка, сюди. Сань, давай теж, що ти там?
Що, я все віддаю тобі, так.
Давай сюди.
В фіналі ті шматочок, третенький.
Так, маринад. Який у нас буде маринад, друзі? Також все дуже просто. Звичайна олія. Все це можна робити на мангалі, на грилі.
А що це робиш ти, а не я?
Я зараз тобі передам естафету, а ти поспішаєш, друзі. Зараз ми все поливаємо рослинною олією, додаємо соєвий соус.
Так.
Давай, а твоя черга тепер додати спеції за своїм смаком. У нас по спеціям є чесник сухий, паприка.
А ми так?
Ну, можеш так, можеш так.
Я так. Це що ми додаємо?
Це перець.
Ага, точно.
Зараз будемо всі чхати.
Я перчик люблю.
Да.
І люблю гостреньке. Це червоний чи паприка?
Це паприка копчена.
Ой, я теж паприку люблю.
Це базова настройка, так сказати, для маринаду м'яса, якщо у вас це все є.
Дивись, вистачить, бо я б більше додала.
А ну, як от ти для себе, наприклад, готуєш?
Да? Ну, отак, значить. А це чесничок.
І це чесничок, так.
Ой, клас.
Апчхі.
Ні.
Тобто мінімум, так, я так розумію, спецій, мінімум інгредієнтів.
Друзі, якщо ви полюбляєте якісь свої спеції там, до м'яса або там, до овочів, можете додавати зі своїм смаком. Ми робимо так базово, ось те, що ми додали, це і є.
Ну, саме ось так готується в меню закладу Лакс.
Так.
Звичайно.
Де ви можете прийти, друзі, і спробувати ось такий смачний стейк від шеф-кухаря першого міського та шеф-кухаря закладу «Лакс» Богдана.
Ну, не знаю, як там готуються спеції ж я там не додаю. Так що в нас трошки по-своєму.
Друзі, ви можете так замаринувати, залишити це м'ясо там на день, на два, <clears throat> буде ще краще.
Так.
Але як ми готуємо сьогодні, і нам потрібно все максимально швидко зробити, тому ми робимо саме так.
Ну що ж, я хочу повернутися до розмови, тому що ось таку, знаєш, інтригу ми пустили для наших глядачів.
Да.
Ти сказала бути такою актрисою, так, для того, щоб проживати там якісь моменти життя. Але ж ми знаємо, так, що ти дійсно стала актрисою.
Так.
Давай скажемо так, так? Ти знялась у фільмі.
Скажу так. Так. Інстаграм – це взагалі такий всесвіт, ну, для мене і для багатьох, мабуть, також, де ти можеш познайомитись з різними людьми. І одного разу мені написав Влад, привіт, Влад, і запропонував спробувати зіграти таку невеличку роль. Це мав бути короткометражний фільм, але як результат вийшов трошки довше, хвилин на 40. Якраз от 15 числа очікується прем'єра. Дуже хочеться подивитись.
15 грудня буде прем'єра.
Да, 15 грудня, бо вже скоро.
Круто.
Я думала, і перша, знаєш, яка думка спала? Кривий Ріг, кіно.
Що відбувається, да?
Що то має бути за фільм? Ну так, трошки, знаєш, як насторожило.
Про кар'єр щось, так?
Кажу, <laughs> так, мабуть, це, мабуть, в лучшому случае. І ну, я якби погодилась, да, цікаво, і запросили мене на, ну, якби перше знайомство. Треба було приїхати в студію, яка знаходиться на нашому Зарічному. Скинули мені адресу, я загуглила, дивлюсь, вроді торгівельний центр, не квартира, вже страшно. Бо думаю, якщо зайдеш, не вийдеш, мало ли яке кіно. От, ми познайомились, поспілкувались, мені дуже сподобалась ця ідея. Незважаючи на те, що мені треба було грати роль трошки відмінну від себе в звичайному житті, але це такий, як там, колосальний опит, да?
Досвід, так? Досвід саме такий.
Досвід, да, що хочеться ще. Залюбки, якщо хтось хоче знімати кіно, я готова.
Влад. Слухай, круто. Про що фільм і от яка була твоя роль? Ти сказала, що вона була зовсім протилежна, так, тобі?
Так, фільм.
Чи можемо ми це сказати?
Так, тому що повністю сюжету там я його не знаю, да, від початку до кінця. У мене були свої два знімальні дні, Але історія дуже цікава про одного хлопця, який переживає різні етапи свого життя з різними персонажами в своєму житті. Тому для мене ця прем'єра також буде прем'єра, <laughs> бо я не бачила до кінця цього сценарію і всього.
Повний, так, фільм? А чи бачила ти свою частину, де ти?
Свою частину маленькі кусочки, тільки коли озвучувала. Але озвучування то теж є. Озвучка такий тяжкий труд. Я просто тими людьми, які в цьому весь час, да, живуть і роблять, здається, що там вийшов, поговорив і пішов собі. Ні.
Але ж треба повторити емоцію, так, яка була там.
Да, повторити емоцію, все ну, в общем, це так довго, це так тяжко. Хотілося кинути все декілька разів, сказати, все не хочу, візьміть когось другого. І дякую Владу, що він сказав, що в тебе все вийде, ти все зможеш. І хочеться, щоб саме ці звичайні люди, які зіграли цю роль, кожен озвучив себе і справився з цією задачею. Тому це дуже велика підтримка. Дякую.
Слухай, ну круто, ну от важко, але так от вже коли продукт на виході, так, от я думаю, що задоволення таке всередині, та напевно й зовні, так?
Перевертаємо просто.
Чого приховувати ці емоції?
Зараз, секундочку, перевертаємо.
Так.
Так, перевертаємо просто. І все.
Повернулись ми до нашої страви.
Ой, як воно пахне.
Так, друзі, а як називається фільм, до речі?
Сон.
«Сон».
Да.
Друзі, 15 грудня прем'єра фільму «Сон». Можете зайти до Світлани, я думаю, в соцмережі, і там буде якась інформація, так, де буде проходити, я думаю, якась афіша.
Так, але ще невідомо, чи то буде для всіх перегляд, чи тільки для вузького колу, але в будь-якому випадку буде на нього посилання, і хто захоче, зможе обов'язково передивитися.
Тож, друзі, підтримуйте, скажімо так, ваше рідне кіно криворізьке, тому що це дійсно круто, що у Кривому Розі знімаються фільми, знімаються ось такі шоу, так?
І ти знаєш, я хочу сказати, що треба бути досить сміливим, аби взагалі наважитись зняти якийсь свій новий, да, проект, там щось зробити. А, напевно, ще сміливішим вдвічі, якщо це відбувається от в теперішній час. Тому я тільки захоплююсь такими людьми, які роблять якийсь свій цікавий продукт.
Ну і тепер, до речі, ти ще й взяла в ньому участь. Це теж дуже круто.
Да.
І будемо робити видачу, але перед цим, Світлано, хочу запитати, чи готуєш ти взагалі
Так, готую. Скажімо так, між прибиранням і готуванням їжі я виберу готування їжі.
готування їжі?
Це мені більш до душі.
А давай ось так, таке, знаєш, запитання. Твоя коронна страва, від якої там рідні, близькі, ну, втрачають свідомість.
У захваті.
У захваті, так.
Ну, скажімо так, зараз на їжу і її приготування я витрачаю небагато часу, і це такі страви, які готуються швидко. Дякуючи тому, хто придумав мультиварочку, поставив, пішов навіть на тренування, прийшов, поїв, кайф Що я люблю?
У мене теж є така от мультиварочка, знаєш, ну, тому що
Да.
Мультиварочка.
Тебе можна взяти додому, да?
Богдан Мультивар, я його називаю.
Те, що подобається моїм близьким і мені до душі готувати, це сирники.
Сирники.
Да. Вони в мене виходять просто чудові.
Така, Світлана, а якщо говорити про твою таку, знаєш, улюблену страву, там, в який би заклад ти не прийшла, одразу першим ділом точно вона.
Ну, мабуть, якби зараз я робила замовлення, то це був би, звісно, стейк
Зі свинини.
зі свинини. Так. Все люблю, скажімо так, м'ясне, рибне. Це перше, що я обожнюю. І, звісно, тартар.
Тартар.
Да. Я не думала, що він так мені сподобається дуже.
Тартар з яловичини. Слухай, ну круто. Богдан, сьогодні не тартар, але давай ми вже продемонструємо те, що ми приготували.
Так, у нас вже все готово.
Поки ми говорили, вже все нарізано, вже все зроблено шикарно.
Богдан вже все зробив. <laughs> Але тепер і твоя черга.
Світ, нам потрібно просто нарізати ось приблизно так.
Приблизно так, так, це так.
Да, ми зараз викладаємо, вже все готово.
Сильно тоненько ми не ріжемо, да?
Як хочеш. Так, нарізаємо, да, зараз викладаємо і все готово. Але, друзі, в закладі, от скажи, ось саме в цьому і полягалась вся відбивна оця.
Як воно ріжеться, просто шикарно. Вау.
Молоточок, виделочка.
Прям вот.
Все це, що ми проробили з нашим м'ясом.
Ні, може це, звісно, сильно гострі ножі.
Ні, насправді, друзі, ну, тому що Саня вже пальці залишив всі пальці в салаті.
Ні, насправді вони тупі. Ще в першому випуску, давай, відрізав палець. Так, Ярік, 57-й раз ювілейний, прозвучав цей жарт сьогодні в 57-му ювілейному випуску.
Все, викладаю на тарілочку.
Так, робимо це красивенько.
Трішки. Так, давай. Саня, що, твій стейк також я зараз нарізаю.
Ти, так, я тобі довіряю повністю. Я знаю, що ти з цим справишся. І поки ви готуєте ось цю прекрасну видачу наших стейків, друзі, на вашому екрані з'являться всі інгредієнти. Їх небагато, але все ж таки, щоб ви запам'ятали, у вас в пам'яті відклалось, і ви приготували такий же смачний та ніжний стейк. Дивимось. Для приготування стейку зі свинини вам знадобляться наступні інгредієнти. Свинячий ошийок 300 грамів, рослинна олія 40 грамів, мелений перець 3 грами, сіль 3 грами, соєвий соус 30 грамів, соус унагі 20 грамів, рукола 15 грамів, помідори чері 15 грамів. Смачного! І так, друзі, улюблена частина.
Найулюбленіша частина.
Найулюбленіша частина нашого шоу, яку ми так чекаємо.
Яку ми так чекали. Яку я так чекала.
Світочка, будь ласка.
Ой, дякую.
Так, Слава, давай, ти перша. Богдане, ну от завжди ти лізеш в всі тарілки.
Ну, Богдан, да.
Поперед батька я хочу вибрати такий поки невеличкий шматочок, але так не виходить, прийдеться величкий. Так, що ми робимо?
Давай, величкий.
Макай, да.
Угу.
Так.
Тому що?
Так, а я знаю просто, як готує Богдан, тому я десь через півгодинки скуштую.
Просто
Смачного, друзі.
нереально смачно.
Так, чи рекомендувала б ти своїм друзям от спробувати стейк зі свинини від закладу «Лакс»?
Звісно.
Знаєш, хочеться поцілувати в лисину. <laughs>
В мультиварку, я б сказав так. <laughs>
У тебе така мультиварка непогана.
Прям вау.
Ну що ж, друзі, на цій смачній ноті ми будемо з вами прощатися, тому що нам треба доїсти ці смачнющі стейки. А вам нагадаю, що ми з вами побачимось на першому міському телеканалі. Ми готуємо та їмо <laughs> так, на кухні закладу «Лакс».
Їмо, їмо.
І знову на цій кухні буде шеф-кухар Богдан Соляник.
Та ведучий Олександр Сопельнік.
А сьогодні разом з нами готувала наша чарівна гостя Світлана Жеребцова. Світлана, я сподіваюся, тобі все сподобалось і все було смачно.
Дякую за запрошення. Дуже-дуже смачно. Буду доїдати страву.
Круто. Друзі, вам також смачного і па-па.
Пау! Друзі, давайте, Сань.
Давай ти почнеш.
Я? А що казати?
Скажи, вас вітаю на першому міському.
Щось багато тексту. <clears throat> Раз, два. Вітаю всіх на першому міському. І сьогодні найсмачніше шоу. Сань, давай ще раз. А ну, сформулируй мне предложение.
Давай.
Бокал пива светлого. <laughs> Принесіть, будь ласка.
Сухе шампанське.
Давайте ми цього виріжемо.
Не.
Добавляешь пиво.
Уберіть лисого.
Он уже
Я смотрю на него и вижу пиво.
без маринадів двух дней, двух. Раз, два, три.